Висота 3 метри 8 сантиметрів, ширина 2 метри 50 сантиметрів і довжина 7 метрів 34 сантиметри. Такий вигляд має автоцистерна німецького виробництва, яка відтепер буде задіяна в роботі Миколаївської ДСНС.
Спільно з нашими партнерами з Rotary International і Дістрикта українського ми передаємо службі цей автомобіль. Це автоцистерна з можливістю підвезення води до точки возгорання для під'їзду і в тому числі екіпажу рятувального. Тому це такий комплексна автівка.
Маса автоцистерни 7 тонн 680 кілограмів, потужність двигуна 174 кВт, місткість баку до 2400 літрів.
Цю автівку, взагалі більшість транспорту ми закуповуємо в Європі через наших міжнародних партнерів по ціні від 30 до 40 тисяч євро.
Перший заступник начальника головного управління ДСНС в Миколаївській області Андрій Криворучко каже, вона буде задіяна в одному із гарнізонів Миколаєва.
Нам буде передано пакет документів, вона пройде реєстрацію, стане на українські наші номери і протягом тижня, 10 діб вона вже буде в бойовому розрахунку.
Артем Ващіленко повідомив, що за кілька днів ДСНС буде надано ще дві пожежні автівки, які будуть задіяні в Баштанському підрозділі. В планах також забезпечити необхідною технікою Херсон. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.